Ліфти відімкнули, бо їх треба перевірити. У Франківському районі не працюють 14 підйомних пристроїв. У них завершився термін експлуатації. Аби запустити їх знову, треба щонайменше 4 тисячі гривень за один ліфт. Саме стільки коштує довідка про експертизу.
Якщо ліфт знаходиться вже в критичному стані, то експертиза теж покаже, що необхідно тому ліфту зробити. Тобто експертиза дасть або продовження терміну експлуатації, або випише мінімальний пакет необхідної заміни, що потрібно замінити, щоб продовжити строк служби ліфта.
У райадміністрації кажуть, кошти знайшли, експертизу проведуть у понеділок.
На період проведення експертизи ліфти будуть всі впущені. Якщо будуть суттєві зауваження по ліфту, можливо таке, що ліфт буде зупинений до усунення цих зауважень. А такі, якщо поточні там зауваження будуть, то ці ліфти будуть ремонтуватися з зупинкою там 1-2 дні на дрібний ремонт і будуть далі працювати.
Загалом у Франківському районі ще перевірятимуть понад 300 ліфтів, а це більше мільйона гривень. Проте найстаріші підйомники, кажуть експерти, на Сихові та Левандівці.